Вправа чотирнадцять двадцять п'ять. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Корінь з модуль два ікс плюс три дорівнює п'ять. Ну що ж, корінь з якого числа дорівнює п'ять? Це п'ять у квадраті або двадцять п'ять. То ми записуємо, що тоді виходить, що наш підкореневий вираз це модуль два ікс плюс три має дорівнювати п'ять у квадраті. п'ять у квадраті це двадцять п'ять, то ми записуємо, що модуль два ікс плюс три дорівнює двадцять п'ять. Є? Ну що ж, модуль якого числа дорівнює двадцять п'ять? Модуль або, двадцять, або числа двадцять п'ять, або мінус двадцять п'ять. Тобто цей вираз, що у нас є під модулем два ікс плюс три дорівнює двадцять п'ять, або оцей вираз два ікс плюс три дорівнює мінус двадцять п'ять. Є? Ну що ж, зараз тоді розв'яжемо перше рівняння плюс три, переносимо праворуч з протилежним знаком. То ми записуємо, що два ікс дорівнює двадцять п'ять, було плюс три, стане мінус три. То два ікс дорівнює двадцять п'ять мінус три це двадцять два. Як знайти х, обидві частини рівняння ділимо на два. два ікс поділити на два це буде х дорівнює. І праву частину двадцять два ми ділимо на два. То х у нас дорівнює двадцять два поділити на два, це буде одинадцять. Є? Розв'язуємо другу, друге рівняння. Знову плюс три переносимо праворуч з протилежним знаком. То записуємо, що два ікс дорівнює мінус двадцять п'ять у нас було, зліва було плюс три, справа стане мінус три. То два ікс дорівнює мінус двадцять п'ять мінус три, це буде мінус двадцять вісім. Як знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на два. два ікс поділити на два це буде х дорівнює. І праву частину мінус двадцять вісім ми ділимо на два. То записуємо, що х дорівнює мінус двадцять вісім, що ділиться на два, це мінус чотирнадцять. Є? Гаразд. Переходимо до другого рівняння. Тут у нас корінь з дев'ять плюс корінь із х дорівнює чотири. Ну що ж, якщо корінь із деякого виразу дорівнює чотири, чому дорівнює сам вираз? Це чотири у квадраті або шістнадцять. То ми записуємо, що дев'ять плюс корінь із х дорівнює чотири у квадраті. То дев'ять плюс корінь із х дорівнює чотири у квадраті це шістнадцять. Є? Переносимо плюс дев'ять через знак дорівнює з протилежним знаком. То корінь із х дорівнює шістнадцять. Справа було плюс дев'ять, зліва буде мінус дев'ять. То корінь із х дорівнює шістнадцять мінус дев'ять, це буде сім. Якщо корінь із х дорівнює сім, то сам х це буде сім у квадраті. Тобто корінь із сім у квадраті дорівнює сім. Записуємо, що х дорівнює сім у квадраті. Або записуємо, що х дорівнює сорок дев'ять. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розв'яжіть рівняння ми розв'язали в першому завданні. У нас є два корені, це мінус чотирнадцять і одинадцять. В другому завданні корінь у нас число сорок дев'ять. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з квадратним коренем. На цьому вправу завершено.